Після опівдня на телефон приймальні «Закарпатгазу» надійшло повідомлення про замінування будівлі. Зловмисники жіночим голосом повідомили про небезпеку вибуху. На місце події прибули ДСНС-ники, сапери та спеціалісти вибухотехніки. Дорогу очепили та перекрили силами управління патрульної поліції. Усіх присутніх із приміщення евакуювали. Після півторагодинного огляду замінування будівлі «Закарпатгазу» не підтвердилось. Такі анонімні дзвінки пов'язують як із введенням щомісячної абонплатні за газ, так і з запланованою прес-конференцією керівника структури.
Повідомлення про замінування поступило десь в дванадцять тридцять на приймальну. Повідомлення було досить коротке, що ПАТ «Закарпатгаз» заміновано і вибух відбудеться після обіду. Це, я думаю, що, мабуть, комусь не дуже хочеться, щоб почули правду, так як всім відомо, і анонс був давно, що в нас на чотирнадцяту годину прес-конференція в приміщенні ПАТ «Закарпатгаз». Тому, можливо, і це також якось вплинуло на подальші дії наших недоб-, недоброзичливців.
О дванадцятій п'ятдесят вісім патрульні поліцейські отримали виклик про ймовірне замінування, після чого одразу прибувши на місце події, допомогли евакуювати всіх, хто був у будинку, а також працівників. Після цього огородили місце події, здійснювали охорону громадської публічної безпеки та порядку. Прибули на місце відповідні служби. За попередньою інформацією на цей час ми можемо сказати, що замінування не підтвердилося, тобто виклик був фальшивим.